Добрий день, шановне панство. Починаємо грати Half-Life 2. І одразу хочу подякувати нашим українським локалізаторам. Що ж, нова гра? Так, розпочати.
Прокидайтеся, пане Фрімене, прокидайтеся. Ні, я не хочу сказати, що ви спите на роботі. Ніхто не заслуговує на відпочинок більше, ніж ви. І всі зусилля в світі були б марними, якби... Ну, скажімо просто, що настав ваш час. Правильна людина у неправильному місці може перевернути весь світ. Тож прокидайтеся, пане Фрімене, прокидайтеся та вдихніть на повні груди.
Так.
Щось я не бачив, як ти заходив.
Ага. Так, давайте, мабуть, параметри. Звук. Гучність музики сюди. Гучність гри, ну так. Зараз спробуємо. То щось занадто було.
Це мій третій переїзд цього року. Ну що ж, приїхали.
Вітаємо! Вітаємо в Сіті 17.
О,
Ви самі переїхали чи вас перевезли у найкраще місто з тих, що залишилися?
цей голос.
Мені так припало до душі Сіті 17, що я вирішив встановити свою адміністрацію тут, у цитаделі, яку люб'язно надали наші доброчинці. Я з гордістю називаю Сіті 17 своїм домом. Тож, незалежно від того, чи ви тут залишитеся, чи проїдете повз на шляху до незнаних місцин, вітаємо в Сіті 17.
Ці валізи, в мене більше нічого. Добре, я йду, йой.
Тут безпечніше.
Ну-ну. На тобі. Ой-ё. Все, заспокоївся.
Ух ти. Ха-ха. Тепер ми з ними не боремося, а просто даємо їм роботу. Нормально. Нормально.
Вітаємо. Вітаємо в Сіті 17.
Та йди ти.
Ви самі переїхали чи вас перевезли у найкраще місто з тих, що залишилися?
А. Так, хочу, хочу.
Мені так припало до душі Сіті 17, що я вирішив встановити свою адміністрацію тут, у цитаделі, яку люб'язно надали наші доброчинці.
А, блін.
Я з гордістю називаю Сіті 17 своїм домом.
<laughs> Літає.
Тож, незалежно від того, чи ви тут залишитеся, чи проїдете повз на шляху до незнаних місцин, вітаємо в Сіті 17.
Добре. Так, дякую, дякую.
Тут безпечніше.
Сіті 17, добре.
На потязі більше нікого не було.
Окей. Нікого.
Нагляд зупинив наш потяг у лісі і забрав мого чоловіка на допит. Вони сказали, що він приїде наступним потягом. Я вже не пригадую, коли це сталося, та вони були дуже милими, дозволили мені зачекати на нього.
Ну так. Милі людожери. А де ти? Не долетить, так?
Вітаємо! Вітаємо в Сіті 17.
А, можна ходити. Ить, ходити. Добре.
Ви самі переїхали чи вас перевезли у найкраще місто з тих, що залишилися?
Є ще? Ні, ніяк.
Мені так припало до душі Сіті 17, що я вирішив встановити свою адміністрацію
Гей, досить!
Прикольно.
тут, у цитаделі, яку люб'язно надали наші доброчинці.
Що далі?
Я з гордістю називаю Сіті 17
Ну, ми приїхали.
Не пий воду.
своїм домом. Тож, незалежно від того, чи ви тут
Туди наляли чогось, щоб пам'ять затуманити.
Наляли?
залишитеся, чи
Не згадаю навіть
Туди наляли?
Знову доктор Фрін.
проїдете повз на шляху до незнаних
Я сподівався, він лиш Сіті
Не налили,
місцин,
14 заправляє.
а наляли, так?
вітаємо в Сіті 17.
Чоловіче, тихіше трохи. Тут його
На тобі.
Тут безпечніше.
командний пункт.
Ну що, пішли далі.
Чекайте. Куди ви мене?
Я нормальний. Пішов, зрозумів. Окей.
Вітаємо! Вітаємо в Сіті 17.
Це якась помилка. У мене стандартний міграційний талон, як і у всіх.
Зрозумів. Угу. На тобі, я сам.
Щодо пивця, яке я винен. Це ж я, Гордоне, Барні з Блек-Меси. Слухай, пробач, що налякав, треба було зіграти на камери. Я працюю під прикриттям на громадський захист. Довго не будемо, щоб не запідозрили чого, то я ще й норму з побутів не виконую.
Так, Барні, в чому річ? Я зайнятий важливим аналізом.
Вибачте, док, та погляньте, хто тут.
Святий Петро! Гордон Фрімен! Як несподівано.
Ще пак, док. Він мало не сів на потяг до Новопроспект.
Ну, Барні, що ти пропонуєш?
То ось саме й думаю.
Десь тут Алікс ходила. Вона краще знає, як йому сюди дістатись.
Ну, головне не натрапляти на контрольні пункти. Гаразд, док, мені вже час, ми і так з вогнем бавимось.
Добре, і Гордоне, радий тебе бачити.
Отже, Гордоне, тобі доведеться самому дістатися лабораторії Кляйнера. От срань, за це я й казав! Заходь сюди, Гордоне, поки не викрав мене!
Угу.
Наскладай чогось там, щоб через вікно вилізти, і шукай площу. Я приєднаюся пізніше.
Окей. Ого, як. Все серйозно. А що ще є? Ого, да ми сильні. Блін, я застряг. Нічого цікавого. Оп. Блін. Спокійно, спокійно. А, нормально. Прикольно розбився в мене. Ага. Пішли. Завантаження? Не збереження, а завантаження. Геніально. А, точно. Це ж перехіди навіть всередині карти.
Дозвольте мені прочитати листа, ви отримали.
Ш. Мене не видно.
Шановний докторе Б, чому комбінація придушує наш цикл розмноження?
Блін.
З повагою, стурбований громадянин.
Yes.
Спасибі за лист, пане стурбований.
Yes, sir.
Звісно, ваше питання стосується основних біологічних потреб, а також надії, страхів за майбутнє.
Собачка виконала накази. Собачка може проходити. Не знаю, що там кажеш, мені вже пофігу.
Я бачу і декілька невисловлених питань.
Так.
Чи знають наші доброчинці, що для нас краще?
Що дає їм право ухвалювати такі рішення за людство?
О, виходимо. А тепер питання.
Чи відключать вони коли-небудь поле придушення і чи дозволять нам розмножуватися?
О, здається, у нас тут і гра починалася так. Та дозволять, дозволять, особливо тобі.
Дозвольте мені розвіяти сумніви, що лежать в основі вашої стурбованості, замість того, щоб відповідати на кожне невисловлене питання.
Угу. Ой-йо.
Спершу давайте розглянемо.
Тун-тун-тун. Ой-йо. Ого. Ого.
Для розмноження безсмертних
Так.
несе за собою
Граю перший раз. Але ще відчуваю, щось цікаве буде.
потреб у наших генетичних
Ні. Завершилась наша подорож.
вимагає планування і обдумування, що йде врозріз з нашою психологічною натурою.
А, чи це треба Ага. Єс. Нам сюди. Так, хлопці, впустите?
Так завжди починається. Спочатку будинок, а згодом цілий блок. А на хіба вони сюди приперлися? Щоб ти спитав, а причину вони знайдуть.
Щоб ти спитав, це точно. Ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню. Поховаємось. Давай, давай, давай. Зараз буде завантаження, так і подумав. Хоча мені щось хочеться піднятися.
Дозвольте мені прочитати листа, якого я отримав.
Ой-йо.
Шановний докторе Б., чому комбінація придушує наш цикл розмноження? З повагою, стурбований громадянин. Спасибі за лист, пане Стурбований. Звісно, ваше питання стосується основних біологічних потреб, а
Ох ти.
О, я думав, ти коп.
також надії, страхів за майбутнє виду.
Він один із нас.
Я бачу і декілька
Поглянь на тих бідолах.
Я ж казала, що ми наступні.
невисловлених питань. Чи знають наші доброчинці, що для нас краще?
Сподіваюся, ти помиляєшся.
Що дає їм право ухвалювати такі рішення за людство?
Ой, щось мені це не подобається.
Чи відключать вони коли-небудь поле придушення і чи
Я так більше не можу.
Усе буде добре.
дозволять нам
Боже, куди я йду?
До уваги мешканців.
Куди я йду?
У вашому блоці виявлено похибку підрахунку.
Дозвольте мені розвіяти сумніви, що лежать в основі.
За співпрацю з групою громадського
Гей, ти! Сюди!
Замість того, щоб відповідати
захисту винагородою буде повна порція.
На дах! Хутенько, ноги в руки!
На дах.
А ось і вони!
Допоможіть!
До уваги мешканців.
Ноги в руки.
У цьому блоці виявлено потенційне громадське зараження. Інформувати, співпрацювати, зосередити.
Потенційне. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Заходь, хутко, тікай, на дах!
Зрозумів. Блін, як це активно. Інтерактивно. Біжу. Я не знаю, чому ви мені допомагаєте, але дуже дякую. А ви пригати. Ух ти, йо! Хотів сказати, ви пригати вмієте. Вмієте пригати. Ще і як. Кулями, блін. Еч, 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 еч. Ой-ой-ой, тільки Не стріляти, тільки не стріляти. No, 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 no. Ах ти йо. Та за що? Зараз пістолет. Пістолет дістану десь. А ви там десь? Хо. Угу. Або ні, не пістолет. Це ж Half-Life. Ой-йо. Ой-йо.
Гей! Ха, не вийде!
Оу,
Гадаю, доктор Фрімен?
Увага! Будь ласка, невідома особа.
Краще поквапитись.
Порушник.
Комбінантів розбудити важко, але якщо таке зробиш, вважай, що вже мрець.
Негайно відзначити статус групі захисту.
Зброя є?
Доктор Кляйнер казав, що ти міг піти цим шляхом. Він, напевно, не подумав, що у тебе немає мапи.
То ти їм в спину зайшла. Yes.
Я Алікс Венс. Мій батько працював із тобою в Блекмезі. Проте я впевнена, що ти мене не пам'ятаєш.
Угу.
А ти, бачу, словами не розкидаєшся.
Угу.
Пам'ятаєш його з Блекмези? Колишній адміністратор. <laughs> Лиш батькові не нагадуй про доктора Бріна. Сюди.
Чо пялишся?
Кумедно, що ти з'явився саме цього дня. Ми допомагаємо людям втікати з міста пішки. То небезпечна дорога до лабораторії мого батька через старі канали. Та сьогодні, можливо, ми відкриємо кращий шлях.
Угу. Відкриємо кращий шлях.
Ось, дай-но я куплю тобі напій. А, і, до речі, рада нарешті познайомитись.
О, кактус.
Трясся їй. Куди вона поділась?
Ліпший друже.
Ламар, виходь звідти.
Ой-ой, все в порядку, доктора Кляйнер?
О, привіт, Алікс. Ну, майже в порядку. Ламар знову втекла з клітки. Якби я не знав Барні, подумав би, що він її. Гордоне, я думав, що вже й не побачу тебе.
Знайшла його, коли він зовні тинявся. Шукач пригод на дупу, еге ж?
Ми чимало завдячуємо доктору Фрімену, хоч за ним часом і золоті верби ростуть.
Мушу сказати, Гордоне, ти дуже вчасно. Алікс якраз встановила останній модуль до нашого телепортера.
Моєї заслуги у цьому прориві немає, докторе.
Нісенітниця, твій талант перевершує твою красу.
<laughs> Може, хоч глянемо, чи та штука працює.
То що, він тут? Нарешті. Чоловіче, ти там вулик розворушив. Док, довго йому тут бути не можна. Це наражатиме все на небезпеку.
Не хвилюйся, він піде зі мною.
Саме так, Барні, сьогодні урочистий день. Ми урочисто відкриємо телепортер з подвійною передачею.
Тобто він працює? Справді працює. Тому що у мене все ще жахіття через того кота.
Ні-ні, нема чого хвилюватись.
Якого кота?
Ми далеко просунулись з тих пір.
Геніально.
Далеко.
Якого кота?
Док, він же вулицями не буде йти. Може, обрати його в щось практичніше?
Що? О, точно, ти маєш рацію, я майже забув. Барні, доручаю тобі цю честь.
Ха, в мене якраз зміна, але най буде.
Одразу в утилізацію. Правильно. Кому ці досліди потрібні?
А ось і твій... А! Бляха, злізь із мене!
Ламар, ось ти де.
Я думав, ви здихали з цієї паскуди!
Звісно ж, ні. Не бійся, Гордоне, у неї немає жала, тож вона безпечна, вона максимум спробує злягтися з твоєю головою. Марно.
Заберіть її нахрен!
Давай, крихітко, стрибай. Ні, не туди. Ні, ні. Ламар, обережно, ця штука крихка. Чорт з тобою, мені цілий тиждень піде, щоб витягти її звідти.
Ага, довше, якщо пощастить.
<laughs> Барні, ти тваринок не любиш?
Ха!
Чесно кажучи, я їх теж не люблю, особливо з першої частини.
Ну, Гордоне, давай, одягни свій костюм.
О, ця музичка.
Що ж, Гордоне, бачу, твій рот не змінився через стільки років, все ще личить тобі до лиця. Я дещо в ньому змінив, зараз прочитаю найголовніше. Отже... <clears throat> Костюм ризикованого оточення моделі 5 має підвищений рівень комфорту та функціональності. Ого!
Док, у нас немає на це часу! І підзарядитися не забудь, Гордоне.
Гарна думка. На стіні є зарядник комбінантів, від якого тепер можна заряджати костюм. Їх повно в місцях патрулювання.
Є.
А поки пора починати забаву.
Ох, ти ж мене як відштовхнув. Жопа така. Так, о. А зброя є? Де зброя?
Дайте мені лома. Проти лома немає жодного прийому.
Ґордон, стань, будь ласка, біля тієї панелі і чекай моєї команди.
Як ти там стала?
Айзеко, ти там?
Так, Ілаю, тут невеличка затримка. Не вгадаєш, хто до нас сьогодні завітав?
Це ж не той, про кого я думаю.
Так, саме він. І ми прямо зараз відправимо його в компанії твоєї чарівної донечки.
Тато готовий нас прийняти?
У нас тут все готове.
Тож зробімо це.
Подивимося, потік безмасового поля самообмежується, я встановив це і базу, та ЛГ Орбівит, і функція Гільберта. Кращих умов годі й шукати.
Тоді ви те саме казали.
Гей, щодо того кота.
Запуск через 3, 2, 1. А, трясся, та що ж таке?
А, докторе, штекер.
Так, точно. Гордоне.
Да без проблем.
Чудово.
Може, нехай Гордон потягне рубильник?
Гордоне, нумо.
То тільки скажіть, де він. Я його потягнув. Та я його так потягнув. А, ось, мабуть, цей.
Супер. Фінальна стадія. Починаємо зараз.
Не можу дивитися.
Цікаво.
Ну що, спрацювало?
Сам подивися.
Гей, док!
Ах, слава Богу. Як гора з плечей.
Фантастика, Айзеко.
Це не лише моя заслуга. Доктор Фрімен справді здатний асистент.
Ну, давай тоді телепортуємо Гордона.
Ти маєш рацію, зараз зачекай хвильку.
Молодчина, Гордоне! Тягаєш рубильники ти професійно. Бачу, штанів у MIT не протирав.
Гаразд, Барні, твоя черга.
Мерсі.
Гордоне, щойно будеш готовий, відправимо тебе до Ілая.
Не зволікаючи ні миті.
Поїхали. My turn.
Чудово. Запуск через 3, 2, 1. Барні, будь добрим.
Удачі тобі, Гордоне.
Так. Ми готові телепортувати тебе, Гордоне. Bon voyage і успіхів у твоїх майбутніх починаннях. Фінальна стадія.
Що за чорт?
Що це?
Це ваша довбана головогризка!
Ламар, любонько, ні!
О,
Ламар з ним!
Забудьте ви про неї!
Він проходить, тату.
Відбувається, Джулі?
Я не знаю. Схоже на якісь перешкоди.
Гордоне, не рухайся, ми тебе витягнемо.
Його щось затягує.
Як це розуміти? Хто ти? Як ти сюди потрапив?
Ти хто?
Я витягну його!
Ти не можеш просто зайти в поле, тебе розірве на шматки!
Ґордон не прийшов! Що відбувається?
Якби я знав, у нас тут несподівані перешкоди!
Все добре, Гордоне, ми...
Ось він!
О, ми знову його втрачаємо.
Я бачив, я майже певен, що це був Ґордон Фрімен.
Його нема.
Він не пройшов.
Тоді де він?
За тобою.
А!
Вимкни його, вимкни.
Гордоне, забирайся звідти, біжи!
Спускайся і ховайся! Я знайду тебе!
Неймовірно, дякую, блін. Shift бігти. Щоб знати куди. Біжи, Лоло! Біжи! Ну. В сенсі. Немає чим.
Гей, Гордоне!
Ну, ага.
Цитаделька розгулялася не на жарт, я ще такого не бачив. Ти забирайся із Сіті 17 якомога швидше. Дістатися до лабораторії Елая зможеш через старі канали. Це шлях небезпечний, але там ціла мережа біженців, і вони допоможуть. Я пішов з тобою, та мушу наглянути за доктором Кляйнером. О, і доки не забув. Гадаю, ти впустив дещо в Блек-Месі.
О, нарешті.
Удачі, братику!
Є.
Зайвою не буде.
Да стопудняк. Ну, добре, я думаю, втечу. Так, завантажити, продовжити, зберегти гру. Новий запис. А, збережено. А як ще раз зберегти? Ага, ось так воно робиться. Я зрозумів. Прикольно. Скасувати. Ну що ж, в наступній частині вже продовжимо. Навіть не знаю, бігти кудись, подивимось. Нам треба вибратись із міста 17 цього. Ну, спробуємо це зробити. Ну що ж, добре, дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо.